Доброго дня, дякую за те, що завітали в прес-центр. Після того, як росіяни підірвали греблю, сталося багато подій, і в першу чергу ми звертали на екологічну сторону цієї проблеми, тому що ну, насправді це світова катастрофа, тому що до, ну, на моїй пам'яті до цього подібних підривів, подібних катастроф історія ну, майже не знала, знала виключно в період Другої світової війни, коли там деякі греблі, в тому числі Дніпрогес, підривалися. Але на наш з вами вік ми вперше можемо бачити, що може бути, коли йде руйнація якогось потужного техногенного об'єкту. І, власне кажучи, наслідком, який ми зараз з вами можемо спостерігати щоденно в Запоріжжі, це стало не обміління, а знищення фактично Каховського водосховища і, як наслідок, обміління ріки Дніпро в межах вище Каховської греблі і до Дніпрогеса. Окрім тих проблем, які проговорювали, що це є енергетична безпека, що це є екологічні проблеми, виникли ще і проблеми з охороною культурної спадщини. А про що йде мова? До будівництва Каховської ГРЕС, до, до створення Каховського водосховища традиційно все, що вище цієї греблі було, це були історичні місця, і найпотужніші, найвідоміші – це Великий Луг. Нижче по затечію з острова Хортиці, якраз там по в середньому по Дніпрові знаходилися всі нам відомі запорозькі січі. Відповідно, тут у нас на цій території є величезний пласт історії не лише з доби козаччини, а починаючи ще з стародавніх часів і закінчуючи сучасною історією. Всі ці об'єкти перед будівництвом в п'ятдесятих роках були частково досліджені. Чому частково досліджені? Тому що була потреба економіки радянської, яка ставилась на першу чергу, тому будували, як завжди, там стахановськими методами, відповідно, зберігаючись, ну, там, дотримуючись певних норм охорони спадщини, експедиції, там, того ж самого Бодянського, інші експедиції перед стройкою йшли, досліджували. Але зрозуміло, що такий величезний пласт вони дослідити не могли, і, відповідно, да, було знайдено величезна кількість цікавих об'єктів, які потім були затоплені. В результаті зараз ми бачимо ту ситуацію, коли відбувається обміління Дніпра, а також зникла Каховське водосховище, всі ці об'єкти, які тоді були недосліджені або нові, вони з'явилися на поверхні. Ми фіксуємо, що зараз під загрозою незаконних, і зрозуміло, що коли вони з'явилися на поверхні в доступі, туди ринулися всі ті люди, про яких ми казали, чорні копачі, яких ми до цього спостерігали на території Запорізької області, коли після пахоти або там восени, як їх шпаків було, коли вони там з металошукачами ходили, щось шукали, дріб'язок, вони Після перших фотографій, невідомо як авторство яких, які показали, що там з'являються якісь там є артефакти там від піштолів доби Козаччини, там до імперської, вони всі ринулися добувати мити золото, і фактично для чорних археологів Каховське водосховище, колишнє Каховське водосховище і береги обмілілого Дніпра стали своєрідним клондайком. Тобто з усієї, там, де вони ще є, вони туди е, почали приходити. Навіть такий факт, що на минулому тижні, коли я проходив і ми робили такий своєрідний рейд вздовж берега Дніпра, тобто всіх цих людей ми тут же бачили. Благо, ми повідомляли поліцію, поліція йшла поруч з нами, і ці люди е, арештовувалися, ці люди взяли, забиралися до відділків, тому що вони працювали з незаконним професійним обладнанням, тому що чорний копач, який був на берегах, яких ми, наприклад, на тому ж самому та, Волна, там дві людини було, вони з металошукачами, вони з певними мапами, вони з професійно налаштовані щось шукати. І це є проблема, тому що ми фіксуємо, що зараз під загрозою як мінімум п'ятнадцять загальнонаціональних цивілізаційних пам'яток, які є на берегу Дніпра і Каховського водосховища, як в, на території підконтрольного Запоріжжя, підконтрольного уряду, так і на окупованих територіях. Найбільш відомі у нас йдуть по лінії у правому берегу, це починаючи від Біленького, закінчуючи містом Запоріжжя. Це і Портмашева, там, де у нас є стоянка середньовічні, і там знаходяться неолітичні, це і найвідоміша стоянка Міра один, Міра два, яка має на увазі, має відношення до періоду е, неоліта, тому що це цікаві е, були знахідки на березі, тепер вода відійшла і фактично його треба продовжувати досліджувати, тому що, судячи по всьому характеру, воно було якраз під водою. Це і відомі нам з вами генералка на острові Хортиця, це і відомі нам з вами Протовча, тому що обміліло, відповідно, південна частина Хортиці показала дно. І той же самий остров Байда, на якому не лише об'єкти пов'язані з історією запорізького козацтва, а на якому є і пам'ятки доби катакомбної культури, тобто все це є на поверхні, все це охороняється законом, відповідно, будь-яка діяльність, яка там робиться незаконна, якщо там немає дозволів, які надається міністерством, там немає наукових експедицій, все це незаконно. Відповідно, всі ці дії караються згідно нашому законодавству штрафами від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів, тобто це від шістдесяти семи тисяч гривень до ста чотирнадцяти тисяч гривнів, або вже в залежності від того, наскільки нанесено збитку, може бути наступати і карна відповідальність, там певні строки, як, як буде рішення суду. Тому я попереджаю і через вас хочу попередити всіх, хто планує займатися незаконними розкопами на На території колишнього водосховища Каховська і на території обмілілого Дніпра. Щодо того, що можна чи не можна, чи це пам'ятка чи ні, знову хочу наголосити. Окрім того, що ми зараз, я казав, що є у нас п'ятнадцять об'єктів, які під охороною, але вони є локальними. Але є у нас і така ситуація, що згідно рішень ще доби, доби радянської України, яке переходить в сучасну добу і теж це рішення є законним, ріка Дніпро – це пам'ятка, яка охороняється. Більше того, в документі, яким це визначено, написано, що не лише ріка Дніпро, а і русло і дно ріки Дніпро в глибину на п'ять метрів. Тобто фактично все, що оголилося, є дно ріки Дніпро. Відповідно, будь-який коп, будь-яка пошуки на дні ріка, ріки Дніпро автоматично вважаються і є підпадають по всій цій статті, є незаконними. Тобто, якщо раніше можна було ще дискутувати, це була підйомка, що шукав вздовж берега вимило, то тепер всі, де працюють, вони працюють на дні ріки Дніпро. Фактично порушуючи пам'ятку номер тридцять чотири, ріка Дніпро, пам'ятка там судохідного, судоходству, історії і так далі, все це виписано, все це є. Тому будь-які дії там є незаконними і, відповідно, Запорізька обласна адміністрація вже зараз направила листи і в ГУ Н П, і в С Б У, і в прокуратуру для того, щоб всі ці в межах своїх повноважень здійснювали нагляд за недопущенням незаконних робіт на річці, за недопущенням незаконного обігу предметів історії. І я вже спостерігаю, якщо тиждень тому я прийшовши на ту ж саму волну, я там нікого не бачив з поліції, ми попрацювали, то тепер на цих вихідних, приїхавши, то я бачу, там є наряд також з військовими. Тобто фактично за можливості, розуміючи, що насправді поліцейські зараз мають займатися, в принципі, і військові трішки іншими справами, але це теж важливо для держави, відповідно, вже ці кордони виставляються, і всі, хто будуть там займатися незаконною діяльністю, будуть притягнуті до відповідальності згідно законодавства. Або це штрафи, або, ну, якщо там вже накопалося так, що зруйнували пам'ятку вщент, то це буде карна відповідальність. Чому я маю на увазі, що ми пам'ятаємо в довоєнні періоди, що не лише з лопатами, не лише з металошукачами виходили копачі, були і групи, які, яких ми так і не змогли піймати, бо їх хтось попереджав, які виходили з важкою технікою. Це коли ми, ситуація була, коли в Запорізькому районі кургани розкапували там бульдозерами. Ми ж наші там Центр охорони культурної спадщини бачив вже наслідки, намагалися зробити, притягнути їх до відповідальності. Пам'ятаємо, що там були і певні підпадали під обстріли в Запорізькому районі, коли знаходили цих копачів. Але от зараз якраз та ситуація, коли е, вони всі тут, коли з ними працює поліція, працює далі. І я маю надію, що ніхто не допустить того, що було розкрадено те, що є зараз і має бути під дослідженням. Це перша проблема з існуючими пам'ятками по археології. Друга проблема, яку я хотів би наголосити, окрім взагалі Запоріжжя, Запорізька область завжди були багаті на історію. І окрім періоду скіфів, там період неолітичний, період козаччини, у нас є потужна підводна археологія і частина історії – це період Другої світової війни. Хочу нагадати, що південна частина Хортиці, там в районі, де пам'ятник переправі, сорок третій рік – це переправа. За характером тієї переправи, тоді радянські війська вирішили зробити якось неочікуваний хід і форсували не там, де вважав ворог, що можливо форсувати. Суть в тому, що Дніпрогес був підірваний, оголилася вище Дніпрогеса Кічкаська переправа, і логічно було форсувати там. Нелогічно було форсувати в самому глибокому місці річки Дніпро, в самому широкому. Відповідно, радянські війська форсували там. Там втоплено було не одна там, не одне військове з'єднання, але втоплено разом з баркасами, разом з тією зброєю. І у нас ще до війни були, є потужна археологічна школа, яка займається підводною археологією. Там є велика кількість з Другої світової війни затопленої снаряди, міни, патрони. Тобто це те, що може вимити, і те, що може людина, яка пішла з металошукачем, на неї натрапити. Відповідно, це може викликати, ну, тобто це може спровокувати вибухи, тому що це є вже років-років цій, цим всім зброї, тому, відповідно, це теж є небезпека для здоров'я, тому що обміління, ви бачите, величезне, тобто можливий тепер доступ і там з металошукачем щось під піском, під ілом і знайти, тобто люди наражають на небезпеку себе в першу чергу. Тому це теж є проблема, і відповідно там і військові, чому внизу стоять, контролюють, тому що по факту в районі переправи сорок третього року мають спочатку працювати вже сапери, мають працювати ем че ес, а вже потім, можливо, навіть до берега, до берега можуть доходити люди, тому що під піском, під ілом там мають, можуть знаходитися саме оці ось вибухонебезпечні предмети часів Другої світової. Це те, що я хотів сказати, щоб донести через вас думку, не можна виходити на дно ріки Дніпро, не можна копати, тому що, по-перше, це незаконно, по-друге, це і злочин перед історією нашою, тому що будь-який копач, який працює, він працює на продаж, тобто він руйнує пам'ятку, тому що будь-яка експедиція, це зрозуміло, куди виходить, зрозуміло, фіксується, де знаходиться, в якій формі знаходиться, в якому стані воно, і це є наукове надбання. Тобто потім після експедиції, там, після сезону все це описується, потім це стає в наших підручниках, це стає нашою історією. Копач, який щось знайшов, засунув в кишеню, потім продав на якомусь аукціоні чи на базарі, він не лише вкрав, він і зруйнував пам'ять. Тому що це не зафіксовано, це не Залишилися в історичній науці, це не введено в науковий обіг. Відповідно, на жаль, цього тоді і не було. І у нас буде ще проблема потім після деокупації. Із цих п'ятнадцяти пам'яток також велика частина знаходиться там, де ми не можемо до них дотягнутися, тому що там йдуть великі бойові дії. Серед цих пам'яток, наприклад, ті ж самі Великі Кучугури. Великі Кучугури, які були досліджені до затоплення Каховського водосховища, це такий центр був часів там кримсько-татарської, тобто це був центр торгівельний. Відповідно, він, це було місто доволі розвинуте, там знаходилася кераміка, знаходилася мозаїка, знаходилися інші речі. Тобто зараз обміліло водосховище і ці Великі Кучугури теж на поверхні. І е, часть пам'яток є в Кам'янка-Дніпровському районі. Просто хочу нагадати, що Кам'янка-Дніпровський район – це центр фактично е, такої держави, як царських скіфів. Відповідно, там у нас величезна кількість завжди була курганів. Е, десятиріччями експедиція на чолі з паном Тощевим досліджувала Мамайгору, Мамайсурку. Відповідно, вона досліджувала те, що руйнувалося на березі. Тепер вода відійшла, і що там, це теж треба досліджувати, але доступу у нас до цього немає. І остання проблема, яка має відношення не скільки до культурної спадщини, скільки до взагалі того, що ми маємо називатися цивілізованими людьми, і про це ми спілкуємося і будемо спілкуватися з керівниками О Т Г. В мережі з'явилися відео в перших днів, коли людина показує, ходить по цвинтарю. Тобто, окрім того, що Каховське водосховище затопило пам'ятки, воно затопило і села, населені пункти. Біля кожного населеного пункту завжди було, був цвинтар. Відповідно, коли він жде, цокає язиком і показує, вон там костяк лежить в гробу і там, тобто це, в принципі, неповага людська. Тобто ці е, залишки треба, щоб ми зараз спілкуємося, будемо збирати керівників е, територіальних громад, районів. Якщо знаходяться такі об'єкти на їх території, треба відпрацьовувати і треба їх по-людськи перепоховати, тому що не може бути наші е, там, предки от просто так, от, як показували, там лежить цей цвинтар, обнажився, там залишки, вони мають бути цю роботу. Тобто це не скільки культурна спадщина, це скільки більше просто людське відношення до своєї історії, до тих людей, які жили до нас і на цій землі. Тому ось ці проблеми три, вони під контролем, вони вирішуються, але знову-таки хочу, щоб найб... ну, прошу вас, щоб найбільша кількість людей дочула, щоб той же самий Копач, який є злочинцем, не казав, що він не знав, що він робить. Тобто про всі ці, вся ця територія, яка стала тепер пляжами, берегом або чимось іншим, це пам'ятка. Вона під охороною на кожному міліметрі, на кожному сантиметрі, як в довжину, так і в глибину, там до п'яти метрів це є пам'ятка русло ріки Дніпро. Тут навіть не треба згадувати, це, це Партмашево, це, чи це Протовча, чи це Середній Стог, тобто все, де знаходиться ріка Дніпро, все це є пам'ятка згідно закону.